Перше, чи його відсторонили, ну, мова йде про Віталія Копюка, якого затримали.
Ждем, ждем це рішення суду, ще нема нічого. До нас повинна прийти якась інформація, у нас її поки немає зовсім.
Якого саме? Угу.
Ми десь ждемо, десь депутатів допитують, почали допитувати, а нема ніякого ще офіційного цього.
Угу. А вас допитували вже в цій історії?
Я ж на понеділок.
Ви в курсі, стосовно якого питання отримував хабар цей посадовець ваш?
Ну,
Здогадуєтесь чи знаєте?
здогадуюся, будемо так казати, там, там ну, проглядається шахрайська схема, да і все.
Шахрайська схема, ви маєте на увазі?
Ну, щось хотів подзаробити, що тут непонятно, то ж ясно, як божий день.
Ага. Ага. Е, а чого немає відеотрансляції сесії? Ви зазвичай ведете, а цієї сесії щось не було трансляції.
Та ні, я не знаю. Там хто хоче, то веде, то ж ви приходите робите. Хто може.
Ні, ну зазвичай постійно сільська рада вже скільки часу, більше року кожну сесію веде, а цієї сесії не було трансляції.
Не, не, не це. Та не сесія як сесія. Не було опозиції, взагалі все тихенько би.
Угу. Чи припускаєте ви, що по інших земельних питаннях могли теж бути якісь, що це не одинокий випадок в кар'єрі цього землевпорядника?
Ну, він <laughs> побачимо після того, як це, і там за ним слідкували, наскільки я знаю. От, побачимо далі, що там буде.
Ні, ну ваше, поділіться своїми власними, ви ж стільки часу з першого дня своєї роботи з ним фактично працюєте. Тож, ну ви ж керівник, маєте якось оцінювати роботу людини.
Ну, претензій не було до, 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 сьогодні, до, до п'ятниці.
Чи були у вас якісь підозри? Чи, ну, зрештою, навіть той факт, ми їздили, бачили будинок його, людина явно живе не на зарплату сільського працівника.
Ну що, вони разом живуть з жінкою вже стільки років, і батько у нього там же ж працював. То таке діло. З таким підходом вона до любого мати якісь претензії, то таке діло.
Ну, вам не здавалося, що це майно, воно трошки не входить в рамки офіційної його заробітної плати?
Чесно кажучи, я там ні разу в хаті не був.
Угу.
Ні разу. Так що я вам і не скажу, як він там живе.
Ну, а так, до хати, там ззовні навіть подивитися. Ну.
Я не був там ні разу. Я вам кажу, що ні разу і ні разу не запрошував, нічого, то я там ні разу не був. І наскільки я знаю, що і ніхто не був.